Слухайте, у мене до вас запитання. А у вас також є захоплення від оцих всяких штучних інтелектів, від чатів G P T, І І, ШІ? Я, аналізуючи наше сьогодення, розумію, що зараз час відключеного мозку. Ці е, всілякі штучні інтелекти, вони керують людьми. І це настільки страшно. Люди відключають свій мозок, вони не хочуть включати ні своє серце, ні свій мозок для того, щоб взяти книжку, почитати, взяти первоісточник. Ні. Вони як легко, як зручно. На телефон надиктував, і воно тобі тин-тин-тин-тин-тин і повидавало. Але, людоньки, ви зрозумійте, згадайте оці всі фільми, які були зняті. «Термінатор», потім «Матриця». Це ж не просто так. Зараз все до цього йде. Роботи замінюють людей. До чого це призводить? До того, що у нас вроді би іде розвиток, іде еволюція, час новітніх технологій. Але чому більше суїцидів? Чого люди нещасні? Чого люди в горі і плачуть? Та через те, що відключений мозок. Спасе нас тільки істина Божа, ви зрозумієте, сам Господь Ісус Христос. Жоден чат G P T, жодна штучний інтелект або соціальна мережа, вона не дасть вам наповненості, не навчить вас, як любити серцем, щиро, відкрито, не навчить вас, як віддати себе в руки Божі, як помолитися від серця. Немає цього. Нас всі оці штучні інтелекти або соціальні мережі, вони вчуть штучності цієї. І найстрашніше те, що людина цього не розуміє. Дивлячись в соціальні мережі, що ти бачиш? Людина сама робить для себе ту чи іншу блогершу чи блогера якимось прямо ідолом. Вони подражають цій людині, хочуть жити таким життям, як живуть ці люди. Але ви зрозумійте, іноді, коли ми переглядаємо те чи інше відео, ми до себе притягуємо тих чи інших демонів. Чому? Через те, що під цим відео, за кадром, може бути сидіти сатана або якийсь демон, який нам потім прививає відчуття заздрості, осуду, знаєте, нашіптування оце, а, а вона оце така, а вона змогла, бабла багато. Що ми від цього маємо? Гріхи, а після гріха, після думки, коли ми згрішили, йде прокляття. Пробуджуйтеся, я вас дуже прошу. Тільки сам Ісус Христос, Він наповнює нас Духом Святим. А цей Дух Святий, Він нам запускає мозок, Слово Боже, істина. І без живої церкви Ісуса Христа, і без помазаників ми спимо. Бо тільки люди Божі, які трактують неспотворену Євангелію, вони тобі кажуть, запусти свій мозок, кого ти слухаєш, на кого ти розполагаєш і кого ти робиш ідолом. Сам Ісус Христос, Він сказав, що ми маємо протистояти гріху, протистояти сатані. Без Ісуса це не вийде. Відхиляючи Господа, думаючи, що ми з Господом тет-а-тет, ми помолилися і на цьому крапка, та це все бісійська віра. Сам Ісус Христос, Він ходив з учнями, Він, за ним скільки люду йшло. Він проповідував Слово Боже. І якщо вже так по-простому, по чесноку, як то кажуть, ми ж в суспільстві один з одним спілкуємося, і як легко залітають певні теми про кремчики, штаніки, платічка.
Ну тільки слово Боже, і ти кажеш: "Пробуджуйтесь", і ти кажеш: "Людоньки, рятуйтеся, бо ваше нещастя в тому, що ви живете без Господа". І зразу такий щелчок, і людина каже: "Це ж треба, мабуть, щось робити. А в мене на це часу нема, а в мене проблеми з чоловіком, а в мене там щось болить". А все починається з Господа. І всі оці болячки, оці прокляття, негаразди в сім'ях Господь може вам допомогти вирішити, а не якісь чати, а не якісь соціальні мережі. Господичко, спошли нам всім здравого розсудку. Гарного Божого дня вам!